Доброго дня! Перед вами циркулярна пила Bosch Professional GKS 65 GCE. Особливості цієї пили слідуючі. Перша сама головна особливість – це величезна потужність 1800 Вт. Для диску 190 диску 190 мм це потужність величезна. Вона справляється з любими питаннями, до які ставляться до неї, з любою роботою. Слідуюче, це регулювання обертів присутня. Ну і наступна особливість – це алюмінієва підошва, яка дозволяє працювати з напрямними шинами. Ось такі головні особливості. Працювати дуже зручно з неї. Кожух у неї дуже легко відводиться назад. Ну, було можливість зрівнювати з іншими циркулярними пилами. Якщо вона стала за декілька років трошки легше. Чому легше стала? Ось, бачите, моя прокатна ось стоїть. У неї оця частина алюмінієва. Тут, бачите, вже пластик, трошки легше. Оця частина також алюмінієва або залізна навіть в старої моделі. Тут є пластик. Ну, звісно, для такої потужності тут доволі тяжкий двигун. І тому виробник пішов на таке зниження ваги. Так, давайте спробуємо, як воно працює. Так, ну ставимо мінімальні оберти. Ну, для запобіжник є, треба або вліво, або вправо відвести і включити. Ось так доволі тихо вона працює. Ну, можливості всіх регулювання, як завжди, присутня. В комплекті йде ось такий перехідничок для відводу пилу, інструкція. Бокового упора немає. Виробник підозрює, що люди будуть зразу працювати з напрямними шинами. Хоча у самих простих моделей циркулярних пил Bosch іде боковий упор, але він коштує невеликі кошти, можна його додатково придбати. Ось така пила, яка мені дуже подобається, тому що я її працюю. Це така сама, тільки це є. Ну, скажімо так, це є відрізняється від GCE, що тут алюмінієва подошва, а у мене залізна підошва. А в принципі вони такі самі. І бачите, по вигляду, по зовнішньому, дуже схожі.
Хоча, як на мене, та й двигуни схожі. Ось такий короткий огляд. Купляйте, беріть в прокат, я з радістю відповім на всі питання. До побачення.